Парад учасників зльоту шкільних лісництв розпочинають переможці минулорічних змагань. Першими крокують юні лісівники з Баранівського району, другими – Ємільчинського району, третіми – господарі – збірна команда шкільних лісництв Малинського району. Вітаючи учасників змагань, начальник обласного управління лісового та мисливського господарства Андрій Курінський побажав успіху тим, хто наразі визначається із вибором професії.
Я вам дякую за вашу участь. В участь в збереженні рідного краю, в участь в роботі підприємств, в допомозі при посадці лісових культур, в заходах лісозахисту. Навіть вдячний за те, що ви вибираєте ту професію і надаєте свій вільний час в роботі наших підприємств. Вам бажаю трошки похвилюватися, визначитися і досягти успіхів там, де ви собі визначили.
Охорона лісу, ґрунтознавство, лісові культури, побічне користування – загалом до 10 різноманітних лісівничих дисциплін. Вже на початку конкурсної програми судді приємно вражені підготовкою перших учасників.
Порадував перший лісгосп, Словачанський лісгосп. Дві дівчинки було, як там їх звали, Світлана та Наталія. Світлана та Наталія. Тобто вони досить активно володіють не тільки знанням про деревні рослини, а й про систематику деревних рослин. Для лісівничих наук це фактично одна з фундаментальних наук, тому що якщо не знати про деревну породу, не могти її, скажімо так, відрізнити в лісовому насадженні, то там, в принципі, обов'язки, скажімо так, лісника, майстра будуть виконуватися взагалі неякісно. Тобто це без цієї дисципліни лісник не є лісником, можна сказати.
Проте не всі вихованці шкільних лісництв прагнуть стати лісівниками. Діана Савіна, учениця Слободороманівської гімназії, попри те, що захоплюється насінництвом та є переконаним природолюбом, мріє про кар'єру у іншій галузі.
Ну, ліс — це, звісно, дуже цікаво. Я люблю ліс, але своє майбутнє я намагаюся зв'язати з міліцейською справою.
Угу. Отже, ти майбутній?
Міліціонер.
Боротьба за першість точилась між минулорічними лідерами. На етапі охорони лісу за своїх вихованців вболіває вчитель біології Баранівської гімназії.
У нас є свої колекції комах, засушуємо, готуємо їх, діти ознайомлюються з ними.
Та перемогу все ж отримали суперники – представники Ємільчинської школи юних лісівників. Учні з Баранівки посіли друге місце, а третє вже традиційно у малинчан.